Ребята, всім привіт! Сьогодні ми з Максимом вибрались е, на три ставка е, ловить раки. Взяли отакі раколовки. О, ондо ще в шльомі якась одна була. Ондо, приїхали на Honda Dio і Альфа сто десять Корч. О, файний мопед. Так. Сьогодні ми будемо ловити на цих ставках.
О.
Завтра приїдемо і будемо дивитися, що попалося. Буде раком тьма буде раком.
Да. Тому дивіться відео до кінця.
До кінця, да. Ондо розправляємо наші раколовки зонтика.
О, подивіться, на як воно.
А ви підпишіться і ставте лайки на, на YouTube.
Да. На контент наш.
На контент.
Да. Першу роз цей розклав. Давай на другу.
Так, друга.
О, це самі лучші раколовки отакі о.
Звісно, трохи заїдаю.
Да, деколи заїд...
О!
заїдай.
Які файні.
А що ти ще взяв з собою з прикормки, щоб кидати в раколовки?
Я вдома натирив чесника. Ну, звісно, трошки гнили. Ну, піде, раки, раки сидять і ще не такі ще сидять.
Ну?
Воно картопельки Максим наварив, все файно буде. Раки так будуть їсти, що то капець тут буде все.
Ну, а ти розпакуй картоплю.
Розпакуємо нашу картоплю.
Ну, давай, давай.
О!
В два слоя. Двойний захист. Чуєш, як пахне туалетом?
О! Подивіться на цю красоту.
На рака буде <laughs> саме раз.
Буде рак так клювати, що то капець.
Ну, я ще сюди трошки чеснику нарізав для запаху.
О! Все, зараз буде, будуть раки так летіть, то, то капець.
Ну, ну давай вкидай на трохи бульби.
Все, беремо трохи бульби вкидаємо.
Ну як трохи, вкидай все, половину цього.
Завжди, тут один є нюанс.
Дюрка.
Юрка.
Точно зв'язуй на її трохи.
Там просто зав'язано.
Да, тут розв'язуй. Ось. О. Все в дульку <laughs> скинути. Кидай.
Все, закидаємо бульбу.
Да, ти трохи її промни тако, а руки потім помиєш.
Ага.
О-о-о, ідеально.
Нормально?
Да, да, да. Во. Давай, ну, ще трохи. <laughs> О. Так. <laughs> Гаряча бульба, да?
Гаряча бульба!
<laughs> Знаєш, така гра, що є гаряча бульба.
Да-да-да-да. А,
Тако розділяй, щоб половину туди вкинув цю раколовку і половину в цю.
ідеально є.
Все, хватить, ти що, блін, обожруться і обосруться.
Будуть так раки такі. Далі в другу кидаємо.
Да, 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 вкидай. Давай, Андрійко, давай. Трохи накидай ще і ще, і ще.
Думаєш, буде багато раків?
Та Андрюх, Андрійко має бути, має бути трохи.
Буде тьма раків.
Ну.
Геть пар іде.
А, гаряче.
<laughs>
Одліплюся. Що за браконьєр цю лавочку зробив? Виловлює тут всі наші раки.
А ну скажи його ім'я.
Бровкін.
Вовкулака. Ну є у нас тут такий тип, з сітками все ставить, виловлює.
Вночі все виловлює, неодом витягує все падло.
Но. Но.
Щур.
Ішак.
Ще один є волосатий.
Ну. Те, що ходить тут по ночам, нас гонить.
Берем і лущим чесник.
О, зубами правильно?
Саме файно є.
Да.
Так он зламав його. Так заділо. І так.
Та там так не надломуй раки, його так надломають своїми хлешнями.
Вони його. Його тако.
По чуть-чуть надгриз дав кинув. Ну тако, пожуй трохи. То ти ще й про ту раколовку не забудь.
Бляха.
Все? Чи ще?
Все.
Да.
Все.
Все. Ну а тепер давай но, став на перву раколовку.
Ти сюди ближче.
Да, давай но, пробуй но ставить.
А як жорстко витягне? Чи такої?
Дай, на но сніми, я зараз кину. Іди далі.
Зараз Максим буде кидати.
Спочатку ми її намочимо трохи, щоб вона швидше втопилась. О, завтра, бля.
<laughs>
За великий вес задав багато бульби.
На.
Коротше, завтра, прикиньте, ви маємо, а тут повно раку.
Ну.
Ну, ми їх ще завтра варить буде, так що ждіть наступний відос, де ми варимо раку.
Да.
<laughs> Якщо, звісно, попадуться. А ставимо її отак. Топися рівно, не перехилися, я тебе прошу. Ставиться рівно, рівно.
Все.
Так, так, дивимося, чи стало.
О, все.
Ні, все ідеально, люди, стало.
Все, завтра.
Ну.
Завтра буде тьма раків, вообще буде багато.
Надіюсь.
А цю раколовку ми йдемо зараз на той берег ставити коло дерева.
Да.
Яке погнали? Поїхали!
Погнав конь.
Не приїхали, прийшли, просто зарили крутому та корчака, блін, обламалась, переламалась, хай йде в сраку, вообще ми на...
Ну, коротше, скутеру хана.
Вже все, хай йде в сраку.
Ну.
Піду додому пішки, а ми зараз на цю корчаку будемо ставити раколовку нашу.
Ну, залазь на цього корча. Ти не упади, бо я раз втопився <laughs> літом. То тебе... <laughs> Давай. Нет. Не знаю. Картоплю на центр, картоплю на центр змісти. Помалу за шнурочок, о, і опускай, опускай. Все, опускай. Такой держи, притримуй за шнурочок, притримуй. Все, можеш повністю пускати. Нет, нет, нет.
А, ні, все.
Фух, стало, є, слава Богу.
Все, є. Ну що, люди, раколовки ми поставили, а цього чертомета я буду вести додому вручну, бляха. А ви підписуйтесь і ждіть нове відео, там, де ми достаємо раколовки і варимо рак.